Минулої доби ударів по місту Харкову не зафіксовано. Ворог продовжував обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Протягом усієї доби росіяни масово обстрілювали Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджені приватні житлові будинки, підприємства цивільної промисловості, бібліотека, торговельні павільйони ринку. Сталися пожежі. Загинув чоловік шістдесяти років, зазнала поранення та була госпіталізована жінка. Увечері росіяни знову вдарили по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району керованою авіаційною бомбою. Зафіксовано влучання на території місцевого стадіону. Пошкоджено паркан та вибуховою хвилею вибило вікна в сусідніх будинках, без постраждалих. Вчора близько о пів на чотирнадцяту між селами Чорноглазівка та Калинове Богодухівського району під час проведення польових робіт на міні підірвався трактор. На щастя, ніхто не постраждав. Триває розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили дев'ять гектарів території та знешкодили вісімдесят чотири вибухонебезпечні предмети.